Привіт, друзі! Сьогодні хочу звернути увагу наших можновладців на нове стихійне звалище сміття на провулку княгині Ольги. Раніше це був провулок Глинки від вулиці Комарова до вулиці Автолюбителів. Ще років 6 тому тут було стихійне звалище і, дякуючи деяким особам, нам тоді все ж вдалося його ліквідувати. Все заросло травою і теоретично мало б бути чисто. Але на початку 2022 року Андрій Райкович дає вказівку терміново очистити бомбосховище на вулиці Волкова. Так з'явилось нове стихійне звалище сміття. Місцеві мешканці почали брати приклад з міської ради і зносити сюди своє сміття. Було маса звернень до спецінспекції та до міської ради про цю проблему, але всі вони лише відбивались відписками. Ось найсвіжіший лист від Олександра Мосіна, в якому він вказує, що там не такий рельєф, що ліквідувати звалище неможливо. Зазначає, що таку брехливу інформацію йому надало Головне управління житлово-комунального господарства, начальником якого є пан Віктор Кухаренко. Дуже шкода, що Мосін і Кухаренко особисто ніколи не відвідують ті місця, з приводу яких до них звертаються мешканці. Побувавши на місці, вони б побачили, що при бажанні звалище можна легко ліквідувати і ніякого проблемного рельєфу нема. Ось на відео ми бачимо це звалище станом на сьогодні. Ви бачите, тут ніякого проблемного рельєфу нема. Тому звертаюсь до всіх можновладців з проханням негайно ліквідувати це звалище, організоване міською радою, поки воно не набрало такого кричущого масштабу, як 6 років тому.